У це важко повірити, але деякі науково-фантастичні технології вже стали реальністю. У цьому відео п'ятірка найшокуючих винаходів, які вже існують. Деякі з них можуть змінити твоє життя буквально завтра. Дивись до кінця, бо остання технологія звучить як із зоряних війн. AR-лінзи «Розумне око». Компанія Mojo Vision розробила контактну лінзу, яка проєктує інформацію прямо на сітківку твого ока. Уяви собі, без телефона, без смарт-годинника, просто погляд у простір, і ти бачиш повідомлення, маршрут, здоров'я чи навіть субтитри. Лінза має дисплей з роздільною здатністю 14 тисяч пікселів на дюйм, а це в десятки разів більше, ніж твій смартфон. А ще гіроскоп, акселерометр і сенсори руху, щоб картинка залишалась на місці, коли ти рухаєш головою. Такі лінзи вже не прототип, а реальний девайс, який проходить тестування на людях. Принтер, що друкує серце? Так, це вже можливо. Технологія біодруку дозволяє створювати тканини, судини і навіть органи, клітинка за клітинкою. Компанії, такі як 3D Biotherapeutics або Organovo, вже надрукували фрагменти печінки, шкіри та хрящів. А ізраїльські вчені у 2019 році представили прототип серця, надрукованого з власних клітин пацієнта. У майбутньому замість донорів буде USB-флешка з органфайлом, і це не фантастика. Клінічні випробування вже на підході. Дрони-комахи на службі у природи. Світ втрачає бджіл, а без них колапс екосистеми. Інженери з Гарварду та Японії створили робобджіл – крихітні автономні дрони, які запилюють рослини як справжні. Вони важать менше грама, літають у зграях і можуть діяти без GPS, орієнтуючись по візуальних маяках. Такі дрони вже тестуються в сільському господарстві Китаю, а також у військових цілях. Футуристична апокаліптична картина, де комахи заміщуються машинами, вже близько. Квантовий інтернет. Звичайний інтернет – це струм. Квантовий інтернет – це кубіти, які можуть передавати інформацію миттєво, використовуючи явище квантової заплутаності. Китай запустив перший квантовий супутник Micius, а США побудували 132-кілометрову квантову мережу між Чикаго та Нью-Йорком. В чому ж сенс? Будь-яке втручання в канал одразу помітне, бо стан кубіта змінюється. Це новий рівень безпеки. А ще це фундамент для телепортації даних у майбутньому, так як у зоряних війнах. І, напевно, найнеймовірніша технологія – сонце у лабораторії. У 2022 році вчені Національної лабораторії Лівермора вперше отримали позитивний енергетичний баланс термоядерної реакції. Це означає, більше енергії вийшло, ніж було витрачено. Реакція імітує ті самі процеси, що відбуваються в ядрі Сонця, і може забезпечити людство вічною енергією, чистою енергією, жодного СО2, жодних відходів, жодної залежності від нафти. І хоч ми ще не готові до промислового масштабу, це найважливіший прорив 21 століття.
Отже, технології майбутнього вже поруч, і ті, хто знає про них зараз, завтра будуть на крок попереду. Якщо хочеш ще більше таких тем, став лайк і підписуйся. Напиши в коментарях, яка з цих технологій тебе вразила найбільше. Побачимось у наступному відео в майбутньому. Па-па!